Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні я до вас з дуже цікавою темою: чи можлива дружба після розлучення, після розставання? Це дуже спірне питання, яке обговорюється на просторах інтернету. А давайте сьогодні ми спробуємо з вами обговорити це питання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, тут багато цікавого контенту з психології стосунків, а також з психології розвитку. І не забудьте поставити цьому відео вподобайку, якщо воно вам здалося корисним. Також коментуйте, чи, е, який у вас саме досвід, е, чи зберігаєте ви стосунки в дружньому форматі після розлучення. Це буде дуже цікаво. Зазвичай люди розлучаються на фазі ненависті одне до одного, якщо навіть є спільні діти. Чому це так? Тому що обидва вважають, що до них була проявлена несправедливість, тому що дуже багато накопичено образ, тому що люди не вміють, не вміють вести діалог, і навіть іноді такі стосунки припиняються на такій фазі, що обидва бажають помсти. Яка ж тут дружба? Але ми бачимо з вами і інші випадки, інші приклади, коли люди після того, як вони розлучаються, зберігають стосунки в дружньому форматі. Або щонайменше в приятельському, доброзичливому форматі спілкування. Колишні партнери можуть перевести свої стосунки в дружній формат. Особливо це важливо, коли є спільні діти. І якщо після розлучення тато і мама зберігають доброзичливі стосунки, це тільки мінімізує травму дитини, що завжди стається при розлученні. Тому що насправді треба мати мужність взяти відповідальність за те, що ви обрали саме цю людину для того, щоб народити дитину. І тим самим ви якби підписали такий, такий прихований, невидимий контракт, що ця людина тепер назавжди у вашому житті. І я вважаю, що коли люди розлучаються, вони не розлучаються з дитиною, бо так часто стається, що в нашому суспільстві дитина залишається з мамою, а тато відсторонюється і перестає спілкуватися з дитиною, нібито розлучившись з дружиною, він розлучається із дитиною. Хоча я знаю випадки, коли навпаки чоловіки дуже залучені у виховання дитини, і саме ці випадки – це коли люди зберігають дружній формат спілкування заради дитини. Вони е- Відсувають в такий фон свої, свої особисті рахунки емоційні і роблять все для того, щоб дитині було добре. Я тут не маю на увазі якісь такі дуже близькі, дружні стосунки між колишніми. Я скоріше маю на увазі доброзичливість і вміння прийти на допомогу одне одному в критичний момент. Хоча я нічого не бачу поганого в тому, щоб зустрітися на каву, поговорити, поспілкуватися, особливо коли спілкування стосується е, спільних дітей. Це дуже важливо робити. І навіть зустрічатися всі разом, діти і е, мама і тато, навіть якщо відбулося розлучення. Робити це не, не за примусом, звісно, а просто розуміти, що для дитини це дуже важливо. Я знаю, що багато хто з вас не погодяться зі мною, але я маю свій власний досвід збереження дружніх стосунків із моїми колишніми чоловіками. В мене було три шлюби, і всі три мої колишні чоловіки залишаються моїми друзями. Це без флірту, без натяків на якісь, на продовження якихось романтичних стосунків. От це просто мої друзі. Бо я навчилася все ж таки спиратися на позитивний досвід, на те, що було доброго в стосунках. Так же ж не буває, що ви провели декілька років з людиною, і у вас все-все було погано. Перекреслити те, що ви мали позитивний досвід негативним досвідом, це все-таки, ну, деяка розщепленість і деяка межова така схильність людини бачити світ в чорно-білому форматі. Це, ну, так, підлітки бачать світ, в них або чорне, або біле, або ні, або так. І якщо щось стається погано, воно перекреслює той добрий світлий досвід, заради якого ви взагалі були разом, або навіть вирішили народити дитину. Це той час, який ви подарували цій людині, а вона подарувала його вам. Так, звісно, ми знаємо, що е, травми, вони заважають нам е, будувати здорові стосунки, і саме тому, саме тому, що ми маємо свої дитячі травми, ми проєктуємо в е, <clears throat> партнерські стосунки саме дитячо-батьківські стосунки. Тобто, знаходячи собі партнера, ми вважаємо, що ось та людина, яка стане нам хорошою мамою і, або татом. І ну, саме із-за цього, саме із-за нашої інфантильності ці стосунки розвалюються. Тому що ну, ми навіть обираємо вже з похибкою людину, будучи самі емоційно незрілими, ми, звісно, орієнтовані на емоційно незрілих партнерів. Тому, якщо у вас вже є такий досвід негативних стосунків із партнером, то це означає, що у вас є дитячі травми і що з ними треба вам працювати. І я, звісно, пропоную вам попрацювати з цими травмами разом зі мною в моїх проєктах, які я зараз проводжу, це онлайн-терапевтичні групи. І зараз ми набираємо шосту і сьому терапевтичну групу, і групи, які будуть проходити по вівторках одна група, а інша група по суботах. Тобто, якщо ви хочете пройти зі мною онлайн-групову терапію, то, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, він, посилання є в описі під цим відео, і там пройдіться в каналі по закріпленому коментарю, де ви отримаєте інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групу. Отже, що я хочу сказати, що доросла людина, вона вміє виокремлювати позитивний досвід свого минулого і спиратися саме на нього. Людина, в якої є дитячі травми, буде спиратися, звісно, на негативний досвід. Отже, в моєму житті є от три такі випадки, три шлюби, які закінчилися, звісно, тому що були елементи незрілості в цих стосунках, але ми знайшли в собі сили підтримувати навіть і далі ці стосунки в дружньому форматі. От е, я навіть можу поділитися, що е, мій другий колишній чоловік, він навіть деколи приїжджає до мене в гості, бо це дуже цікава людина, мені дуже цікаво з ним спілкуватися. Це не заважає мені будувати зараз мої нові стосунки, і навіть е, ми можемо зібратися і втрьох поговорити, бо це просто дуже цікава людина. І ну, я не бачу нічого в тому поганого зберігати такі стосунки, дружити зі своїми колишніми, бо якщо людина увійшла вже в ваше життя, вона вже залишила слід. І я вважаю, що ну, якби це був з самого початку такий поганий досвід, напевно, ми би не продовжували ці стосунки. Щось таке було, заради чого ми були разом, ці стосунки були цінні, і нам треба поважати свій вибір, навіть коли він був зроблений із травми, навіть коли ви вважаєте його помилковим, а я кажу, що помилок не буває. Це те, що вам треба було пройти для вашого розвитку, і саме з цією людиною, і саме разом треба було пройти. Тому от така навіть вдячність є за те, що ця людина навчила мене е, чомусь, що допомогло мені, мені стати трошки дорослішою. Ну, а якщо ви маєте дуже сильні образи і почуття несправедливості, ставлення до себе цієї людини, то Я вважаю, що це дуже сильно обтяжує життя людини. Цього треба позбавитися, пропрацювати цю травму. Бо е, як ви можете розраховувати на те, що щось у вас з'явиться щире і прекрасне, нове в вашому житті, я маю на увазі нових партнерів, якщо ви ще не відпустили біль, образи на е, минуле, на колишніх чоловіків або жінок, якщо ви чоловік. Я впевнена, що попереду не може бути нічого доброго і гарного, якщо ви не відпустили біль, ненависть та образи. Тому, якщо ви відчуваєте, що саме про вас я зараз кажу, приходьте до мене на онлайн-групу, я допоможу вам позбавитися цих всіх неприємних почуттів, очистити себе і йти далі із світлим, легким серцем в нові стосунки. Посилання на телеграм-канал під цим відео в закріпленому коментарі в телеграм-каналі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. Але буває і інша ситуація, коли ви будуєте стосунки із новим партнером, і саме він є причиною того, що ви не можете будувати дружні стосунки із вашим колишнім. Можливо, ви маєте дитину і хотіли би, щоб вашій дитині було легше сприймати ваші нові стосунки, щоб дитина бачила, що тато з мамою можуть все ж таки навіть після розлучення поважати одне одного. Але новий партнер проти цього, він забороняє вам зустрічатися із вашим колишнім і колишнім і підтримувати з ним дружні, доброзичливі стосунки. І це явище ми знаємо під назвою як ревнощі. Воно супроводжується контролем, обмеженням, недовірою. І це проблема людини, яка боїться втратити вас, і вона не впевнена в собі, в неї низька самооцінка. Але ми ж всі знаємо, що коли ми зустрічаємо нового партнера, він нам віддзеркалює те, ту проблему, яка є в нас. І саме ця ситуація показує вам, наскільки ви будете здатні зберігти свої кордони і донести людині, що вона не має права обмежувати вас ані в яких ваших спілкуваннях із друзями, із вашими колишніми. Вона не має права позбавляти вас свободи спілкування. Наприклад, в мене такого ніколи не було, я ніколи не стикалася з такою проблемою, щоб мене хтось обмежував у спілкуванні із моїми колишніми чоловіками. Це мої друзі назавжди, на все життя, і ми всі знаємо, що ми ніколи вже не повернемося туди, де ми були, але це люди, які залишаються в моєму житті на все життя. Бо я щиро вмію любити, і я знаю одне, що якщо є щира любов, вона не зникає нікуди, вона може просто перерости в інший формат, формат дружби.
Ну, а якщо любові немає, то нічого і не було. Значить, це була ваша дитяча малюкова така стадія любові, дитяча реакція на партнера, на якого ви спроєктували просто хорошу маму або хорошого тата. А це ми знаємо не, не любов дорослої людини. Дорослим людям колишні ніколи не заважають будувати нові стосунки. Бо є довіра, бо є впевненість, бо є відчуття щирості в нових стосунках, а також в тих стосунках, які закінчилися як любовні, як романтичні, як партнерські. І от особисто з мого досвіду я відчуваю таку легкість іти далі і будувати нові стосунки. Я не відчуваю тої злоби, тої ненависті до моїх колишніх, бо є деяка навіть вдячність за те, що було хорошого. Я пам'ятаю все. І моменти, коли в критичних ситуаціях саме ці люди були поруч зі мною, допомагали мені. Так було, наприклад, у третіх стосунках було в мене дуже багато всяких різних негативних емоційних моментів, моментів, але саме ця людина була поруч зі мною, коли, коли я вмирала від ковіду. Саме ця людина приїжджала до мене в лікарню по три рази на день. Саме ця людина була а, тою опорою для мене в моменти, коли я була дуже слабка, знесилена і на, була на грані життя і смерті. Тому як я можу, як я можу взагалі дивитися на цю людину як на ворога? Так, були різні а, ситуації, були дуже негативні, були скандали, сварки. А, але я пам'ятаю і хороше, і погане, і спир-, обираю спиратися тільки на позитивний досвід. Таким чином, позбавляючи своє серце, свою душу від негативу, таким чином звільняючи себе і моїх колишніх від ненависті, від жаги помсти і відкриваючи таким чином собі дорогу в нові стосунки, в прекрасні, здорові, дорослі, де я також впевнена, що не буде все так гладко і красиво. Також впевнена, що прийдеться працювати і над цими стосунками, бо якщо людина бажає будувати стосунки, це означає, що її душа бажає розвитку. І знаєте, коли людина вступає в стосунки, мені здається, треба розуміти, що стосунки – це не рай, де виповняться всі ваші малюкові мрії. Стосунки – це робота, це вміння вести діалог, це вміння співчувати.
Розвивати свою емпатію, бути дорослими, вміти визнавати свої темні сторони, брати відповідальність п'ятдесят на п'ятдесят за те, що сталося в стосунках. Ну, а хто хоче всьому цьому навчитися, разом зі мною я пропоную вам доєднатися до мого нового проєкту онлайн-терапевтичні групи, де я допомагаю людям стати більш дорослими, більш щасливими і покращити якість життя. Отже, під цим відео в описі є посилання на мій телеграм-канал, а в закріпленому коментарі ви знайдете посилання, інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу. Ну і, звісно, хто вперше дивиться мене, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і напишіть, а які у вас стосунки із вашими колишніми.